26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за версією Держстата. Це правда вообще? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті. Або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. Я знаю, це не просто поділитися, але, будь ласка, бо я не знаю жодного товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. Це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, поняли? А хто свій бізнес якийсь. От мені цікаво, це нам, ну, домалювали якусь картинку гарно, чи щось тут не так на цьому зображенні, бо, ну, якісь дуже кардинальні зміни, поняли? В Харкові взагалі 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще, вони от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти, емігрувати, кинути роботу і зачекати наступну якусь роботу. І я на це все дивлюсь, до речі, за посиланням в шапці профіля 16-17 вересня безкоштовне навчання, ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн, ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити, ми платимо зарплату за це, зрозуміло? Я просто дивлюсь, як все змінюється, таке враження, поняли, що світ хочуть розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінить роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз, Apple AirPods, з перекладачем, знаєте? От. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: "Серега, це раніше оці перекладачі, ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми вживо так перекладаємо, як суфльор. Це найбільше за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за $300, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть, заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже: "Ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер робити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. Айтішники, пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить, у нього вообще лімузин, Порше, двохетажний дом, це там у нього жінка вообще з Голлівуда якась. Ну, отаке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється, що буквально декілька ось років назад IT це ще було супер, IT це ще вчитися треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. Що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні, ну, самі знаємо, ситуація, ну, дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні, 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетинг агентство в мене було. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежність, яка від телефону, і як в фізичному світі нас зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять, толком робочих місць нема, потім прокидаєшся, кажуть, а твоя робота вже не така й потрібна, її вже он робот заміняє. Он у мене Степан, робот-пилісос, дивіться, Степан, вже мені уборщиця не треба. Він пилісос, він поли миє, він копійки стоїть на самом деле. Воно тільки в бренді різниця. І вже все, вже прибиральниця не треба, розумієте? Хоча така професія була, що в чуть що, в крайньому випадку ти йдеш на